Вона стрибає, тобто її ваги не вистачає.
Можна догрузити ще сошник? Чи це вже на максимум?
Ну, пуста сівалка, якщо наповнити її.
Ну так, якщо що, постійно повною ходити.
Ні.
Все.
Нормально.
Вишиванки доставали.
Воно пригортає, виходить, бурду і
Ну, його бачиш? Ну, не крашено. Ну, хто сказав, що нам крашено буде чи ні? Ну, бачиш, що пригнуло на горбі.
Ну то я ж про що говорю.
Глибину воно.
Дисковий оце і воно стрибає все.
Що скажете? Ні, просто та сівалка
Кажу, що все нормально. Глибину не тримає.
Порядок танкових військ, да?
Також забув ще сказати, що тут кут між сошниками змінено. Класичний кут між сошниками це 10 градусів, тут він зменшено до 7.
Повтори спочатку, я забув сказати.
Забув сказати, що кут між сошниками зменшено. Класичних 10 градусів до 7. Це дозволяє зменшити тягове зусилля на трактор. Таким чином ми можемо працювати доступним в кожному господарстві трактором від 110 сил, навіть 6-метровою сівалкою. І також це дозволяє гарно прорізати пожнивні рештки по no-till технології.
Ну, дивись, якщо взяти ось тут дисковано, да? І беремо, то
Вона по шиферу скаче.
вона стрибає, тобто її ваги не вистачає.
Да, дивіться. Можна догрузити ще сошник? Чи це вже на максимум?
Ну, пуста сівалка, якщо наповнити її.
Ну так, якщо що, постійно повною ходити.
Ні. А що ви так вирішили, що вона не повниться?
Ну,
Ну, ви десь бачите, зерно зверху.
а там зерна було?
Звісно, було.
Щось ми не можемо знайти. Не крашена пшениця була обична.
Проста?
Обично.
А, ну одну бачу.
Воно глібше його посадило.
Глибина
Не сіє, да? Ні, не сіє, каже.
тут 3-4 см.
А, ну може вона є, бо треба ж
Воно є, і воно
Ну є три, є три, є.
стрільнути.
за що того, що кут менше, воно його кидає, ми змістили ще язичок на правитель, змістили сильно наперед.
Ну.
І воно тільки відкривається рядок, зразу туди йде насіння. Його реально важко знайти.
Ні, вона є, воно
Воно на
Ні, ми
ось же
дні, воно не зверху,
знайшли,
шукається, ось же пшеничка, ось.
воно не в підвішеному стані, воно на дні, чітко на дні.
Ще момент, я вам скажу, прикатують ці колеса, тому що колеса різні, як бачите, у сівалці.
Ось якраз тут і видно по них.
Можливо, да. Можливо, ще за рахунок колес.
Одні дуже нагортають, другі легенько і точно.
Да. Під різний фон є різні варіанти. Ну, ще які питання?
Ні, нормально. Ні, сівалка хороша.
Доброго дня, відвідувачі виставки. Ми компанія «РЕМСИНТЕЗ», виробники Кропивницького. Сьогодні хочемо представити вашій увазі нашу нову сівалку. Це Січ 6 Pro. Це нова модель нашої сівалки Січ. Тут ми дуже сильно вдосконалили, модернізували цю модель. Дана модель ширина захвата 6 метрів, розрахована під трактор від 110 кінських сил. Також є така сівалка 4-метрова, яка розрахована під трактор 90 кінських сил. Міжряддя цієї сівалки 20 см. Вона оснащена паралелограмним сошником з пневмотиском на цей сошник. Це дає змогу тиснути на сошник з однаковим тиском, незалежно від роботи паралелограма. Тобто в верхній і нижній точці паралелограм, коли буде, то тиск не буде змінюватися завдяки цій пневмосистемі.
Скільки він давить?
Значить, тиск тут, вага сівалки, суха вага сівалки 4600 кг, то ми можемо тиснути до 155 кг на цей сошник. Значить, є зручне регулювання глибини. Як бачите, встановлено колесо опорно-копіююче в зоні падіння насіння. Це дає змогу точно витримувати глибину висіву. Також встановлені укриваючі колеса, вони можуть бути різними. Як бачите, по ту сторону там встановлено декілька видів цих колес під різні фони, під різні технології. Хочу наголосити, що дана сівалка розрахована не тільки для no-till технології, а також можна в неї працювати по всім видам, по традиційній і по mini-till технології. Значить, подача зерна здійснюється за допомогою пневмонадуву турбіни. Також тут встановлено електроприводи висівних апаратів. Загальний об'єм бункера 2600 літрів, 1100 літрів для добрив і 1500 літрів для зерна. Ну, в цілому, можливо, якщо будуть питання після проходу даної сівалки, можете задавати, залюбки відповімо. Все, можемо їхати.
Дякую.
Все.